Здорове харчування – основа нашого життя. Усі ми прагнемо прожити довге та щасливе життя, сповнене енергії та радості. Один з ключових секретів цього – здорове харчування. Воно є фундаментом нашого фізичного та ментального благополуччя. Правильно підібрані продукти дарують нам сили, зміцнюють імунітет та допомагають почуватися чудово щодня. Їжа – це не просто спосіб втамувати голод. Це джерело життєво важливих речовин, які забезпечують роботу нашого організму. Від того, що ми їмо, залежить наш настрій, зовнішній вигляд та навіть здатність протистояти хворобам. Тож давайте розберемося, як зробити своє харчування по-справжньому корисним. Принципи здорового харчування досить прості. Потрібно вживати різноманітну їжу, багату на вітаміни та мінерали. Основою раціону мають бути овочі, фрукти та ягоди, не менше чотириста грамів на день. Вони є справжніми джерелами антиоксидантів та клітковини, які допомагають нашому організму боротися зі стресом та підтримувати здорову вагу. Не менш важливі для нас цілі злаки – гречка, овес, рис, цільнозерновий хліб. Вони забезпечують організм енергією та клітковиною, що сприяє нормальному травленню. Білки – будівельний матеріал для наших клітин, можна отримати з нежирного м'яса, риби, бобових та горіхів. І не забувайте про корисні жири – оливкова олія, авокадо, горіхи та насіння. Українська земля щедро обдаровує нас смачними та корисними продуктами. Сезонні овочі та фрукти, ягоди, зелень, гриби – все це справжні дари природи, які мають бути присутніми на нашому столі. Не забувайте про кисломолочні продукти – кефір, ряжанку, йогурт. Вони покращують травлення та зміцнюють імунітет. А ще у нас є мед, природний антисептик та джерело вітамінів. Горіхи – джерело корисних жирів та білка, насіння льону та гарбуза – джерело омега три жирних кислот. Зверніть увагу на ці продукти, обираючи, чим наповнити свій кошик у магазині. Перехід до здорового харчування може здатися складним, але це не так. Почніть з малого, додайте до свого раціону більше овочів та фруктів. Замініть солодкі газовані напої на чисту воду, білий хліб на цільнозерновий. Готуйте їжу самостійно, використовуючи свіжі та якісні продукти. Не забувайте про сніданок, він заряджає енергією на весь день. Обід має бути збалансованим, а вечеря легкою. І найголовніше – слухайте свій організм. Їжте тоді, коли відчуваєте голод, і не переїдайте.
Section five. Мудрість предків. Українські традиції на сторожі здоров'я. Українська кухня багата на страви, які не тільки смачні, а й корисні. Борщ, вареники з начинкою з картоплі або капусти, голубці з гречкою – ці страви здавна були основою раціону наших предків. Вони містять багато овочів, що забезпечує організм клітковиною та вітамінами. Важливо пам'ятати, що традиційні страви можна готувати по-різному. Щоб зробити їх більш корисними, використовуйте менше жиру, замініть жирне м'ясо на нежирне, додавайте більше зелені. І не забувайте про квашені овочі, капусту, огірки, помідори. Вони є джерелом пробіотиків, які покращують травлення. Section six. Борщ, вареники, голубці. Здоров'я на тарілці. Візьмемо, наприклад, борщ. Це справжній концентрат корисних речовин. Буряк, капуста, морква, цибуля, картопля – і це ще не весь перелік овочів, які входять до його складу. А ще томатна паста, зелень, часник – справжній вітамінний вибух. Головне – варити борщ на нежирному м'ясі або на овочевому бульйоні, не зловживати сметаною та білим хлібом. Або вареники. Тісто для них можна приготувати з цільнозернового борошна, а начинку зробити з картоплі, капусти, грибів, творогу. Головне не переварювати вареник та не їсти їх з великою кількістю сметани. А ще краще – замінити сметану на йогурт або кефір. Section seven. Здорове харчування. Доступне всім. Багато хто вважає, що здорове харчування – це дорого. Але це не зовсім так. Сезонні овочі та фрукти, крупи, бобові – доступні продукти, які можна придбати на будь-якому ринку. Плануйте свій раціон заздалегідь, купуйте продукти на тиждень вперед, і ви побачите, що харчуватися правильно не так вже й затратно. Крім того, здорове харчування – це не про екзотичні продукти та дорогі ресторани. Це про свідоме ставлення до того, що ми їмо, та про бажання піклуватися про своє здоров'я. І це бажання має бути доступним кожному. Section eight. Інвестиція в майбутнє. Довготривалі переваги здорового харчування. Здорове харчування – це не просто модна тенденція, це інвестиція у ваше майбутнє здоров'я та добробут. Правильно харчуючись, ви знижуєте ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету, ожиріння, онкологічних захворювань. Ви почуваєтеся бадьорішими, енергійнішими, у вас покращується настрій та сон. Здорове харчування – це запорука довголіття та активного життя. Це можливість насолоджуватися кожним днем, бути здоровими та щасливими разом з рідними та близькими.
Section nine. Висновок. Здорова тарілка, щасливе життя. Пам'ятайте, здорове харчування – це не обмеження, а можливість покращити своє життя. Це турбота про себе, свою родину та майбутнє. Обирайте корисні продукти, готуйте з любов'ю, насолоджуйтесь смаком, і нехай здорова тарілка стане запорукою вашого щасливого та довгого життя.